Лісничий. А чи знаєте ви, без яких трьох складових неможливе життя на живій планеті Земля? Без сонячного світла і тепла? Правильно. Без води? Теж правильна відповідь. А ще без лісу, без маси зелених рослин. Адже рослини виділяють кисень, яким дихають практично всі живі істоти Землі. Окрім того, ліс – це ще й невичерпне багатство краю, його неповторна краса.
Лісівник, сказати одним словом, що це чудова професія, це значить нічого не сказати. Лісівник – це, перш за все, постать, це особа, це людина, це керівник, який створює власними руками, руками свого колективу. Що може бути прекрасніше, ніж доповнювати і охороняти природу? Що може бути краще, ніж створювати ліси, які потім будуть використовуватись і будуть милувати око, і зберігати, і підтримувати здоров'я твоїх майбутніх поколінь? Професія – це найблагородніша. Це дійсно невисокі слова, що ми працюємо для майбутніх поколінь. За молодими майбутнє, за молодими покращувати природний стан лісонасаджень, покращувати охорону і захист лісу, а це означає покращувати життя майбутнього покоління.
Чи не тому з давніх давен такою повагою користуються у людей професії лісника, лісничого? Лісничий – справжній господар, якому держава довірила величезне природне багатство – ліс. І як справді дбайливий господар, лісничий турбується про те, щоб не зникли ліси на нашій землі, щоб на місці вирубок виростали нові, а пустирі та інші занедбані землі відроджували зеленими насадженнями. Незамінимі помічники лісничого у його благородній справі – юні лісівники. Вони з захопленням працюють у шкільному лісництві, як зелений патруль дбають про чистоту й порядок у лісі, допомагають лісничому у його багатогранній діяльності.
Лісничий до найменших дрібниць знає кожну ділянку свого лісництва, особливості того чи іншого кварталу лісу. Знає і відповідно обирає найкращі засоби догляду за лісом. Як біолог-спеціаліст, лісничий глибоко розуміє складні біологічні процеси, які відбуваються в природі, а тому ставиться до неї виключно гуманно, дбаючи і про братів наших менших, для яких ліс і рідна домівка, і надійний прихисток. Нерідко в умовах суворої зими вчасно і щедро завезена підкормка рятує від голодної смерті десятки косуль, оленів, диких кабанів. Один з найвідповідальніших і найскладніших обов'язків лісничого – правильно визначити ділянки стиглого лісу для його вирубки, а затим простежити за дотриманням технологічних норм і правил заготівлі ділової деревини. Від того, наскільки точно лісничий розв'яже ці питання, багато в чому залежатиме здоров'я лісу, стан ґрунтів на вирубках, гідрологічний режим регіону. До сфери інтересів лісничого входить і захист довіреного йому лісового масиву від недбалості, а інколи й злочинної діяльності людей. Лісова охорона зі спостережних вишок і вертольотів стежить за порядком у лісі. Чи не з'явились браконьєри, чи не розпалюють де не слід вогнища легковажні туристи, чи не проявились десь ознаки найстрашнішої для лісу біди – лісової пожежі. Якщо ж біда все-таки трапилась, на виручку лісничому поспішають і пожежники, і рятувальна авіація, і добровільні захисники лісу. Адже не дарма в народі кажуть: ліс – це наше всенародне багатство. Здобути професію лісничого можна у вищих навчальних закладах України, які здійснюють підготовку фахівців для лісового господарства, бакалаврів, спеціалістів, магістрів.